Так, всім доброго ранку. У нас теж вже зима. Діти побачили сніг. Диви, як їде. Так, отака у нас, отака у нас сьогодні зима. Вітер, сніжок пролітає, холодно. Так, іду я до своєї куми. Ой, хлопці їдуть, там переб'ють гіляки в них. А я взяла з собою такого пеньочка крепкого і випробуємо на дровокол, як він працює. Кум купив собі дровокола. Вже, кажуть, пенсіонер, наймати, скільки можна наймати, і вже й нема кого наймати. Вже всіх позабирали. І він вирішив собі таку купити річ. Так що зараз я оприділю, чи він гарно працює, чи ні. Так, іду, бо холодно в руки. Так, вони поїхали вперед, а я помаленьку, поки вони там під'їдуть, я дойду. Пользують момент, поки сусід вдома, вихідний, та й поможе. Моя кума — це його рідна сестричка, а Ярикова хресна. Так що треба потрошки допомагати один одному. Оце йду і любуюся, які порядочки люди наводять, гляньте, як гарно, загреблено, підчищені окаційки.
Яка красота. А було, а були отакі чагарники. О, оце до, а оце після. Оце хазяї. Красота. А по цю сторону такий яр тут. Так, добираюся я до куми. Бачите, в нас по всіх вулицях дорога є. Тут бруківка, там асфальт. В общем, кожна вулиця упорядкована. Нема болота, нема колію по коліну. Ух, трошки під горбок задихалася. Все, все по-хазяйськи. Поки я дійшла, вже працюють. Ага. Кум прочищав теж, щоб не затіняло город. Попід город гіляки врізав. Бачите, яка, яка вулиця гарна. А, таке все чапірноте таке. Правда, його трошки зле.
А, таке каракате, то запхати не можна. Що кума придумала від зайців? Кожну щепку, бачите, примотала отакі гілячки, щоб зайці не погризли. Ну, кума в мене теж майстер на всі руки. Як шити, як в'язати. Дуже любить квітки, вазони. Оце? Да. А отам уже через річку це наше довгеньке. Ну, ближче. Так, дівчатка, покажу, чим моя кума займається. Поки вони там б'ють ті геляки, очі собі вибирають, а я прийшла подивитися, яка майстриня моя кума. Ну, може, хлопчикам теж цікаво. Дивіться, що вона вив'язала.
Гляньте, яка красота. І з чого, кума?
Фільтр на воду.
Фільтр на воду. Ви таке чули? Ви таке бачили? Га?
Використаний фільтр.
Люди добрі. Оце красота. І ще вона вишиває такі картинки бісером, да?
Ні, це, це хрестиком.
Ні, це ні. А, це Боже, я сліпа, я без очок. Ти подивись.
Оце, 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 оце.
Яким був? Ага, о. Ой, дивіться, хрестиком. Ммм, яка красота.
Да, а це бісером взялася.
Бачите? Вона старша мене, але які в неї нерви ще в порядку. Це да. Так, а це. Ой-ой-ой, а це бісером. Ось почала вже вишивати. М-м. Оце ручки золоті.
Ну, ще картинку, ну дивися, малювала.
О, зараз покажу ще картинку. Дивіться, ще яку намалювала картину. Ну.
І воно друга на горі.
О, ще й друга є. Так, зараз я приблизю. О. Ну, скажіть, не майстриня?
Майстриня. От цвіли від жовтня місяця, скільки їй цвісти уже.
Ще й які вазони. Я казала, що вона ще й вазонами увлікається, бачите? Да, красота.
Брунька має цвісти. Таке
Так, ще така салфеточка. Да, я прямо завідую, що так вона все вміє.
не треба палити.
Так, мені кума сьогодні робить екскурсію. Я вже давненько в неї була. Так, така салфеточка. М-м-м. Гляньте, яка красота. Так. Що, кума, ви й подушку вишивали?
Ну да. І то вишити.
Люди добрі. Гляньте. Да. О. Це капець.
Не кабіє, це красота.
Красота, красота.
Саша.
Не капець, а красота.
Да. Саша каже, і нравиться тобі оця його скубати. Кажу, ти ж тобі, яка красота.
То ще ж треба і вміти. Ну, я не вмію крючком в'язати, то що це за біда? Таке во щось простеньке, таке, як на землю оту круг в'яжуть, то ще щось там з капару, а так, щоб отако узорами. Гляньте. М-м. Да. О, ще не все. Ще. Гляньте. Да. Так, у мами я не тільки в'яже будь-що, ну і пошити може будь-що. Це дивіться, які вона на стільчики, сідушечки пошила. Красота. Так. Яку вишила собі ночнушку, гляньте, пошила. Привезли їй матеріал такий красивий, м'ягесенький. Така ночнушечка. М, красота. Бачите? Такі шортики. Ну. Оце я допалася. Переберу всю гардеробку мій. Дивіться, яку вона кофту собі вив'язала. Узор такий гарний. М-м-м. М. І ще одна. <laughs> Ну, кіно. Оце да. Чекайте, чекайте, кума, чекайте. Да. Узор покажу зблизька. М. Так, ще одна. Яка красота. Ого, диви, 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 диви. М. Да. Треба частіше до куми в гості заходити. Так, я ще й жилетку обнаружила, ви бачите. М-м. Красота. Так, кум привів вже мене у свій гараж. Очі розбігаються. То, ого, так. І так. Сміються хлопці, один садити, другий підгортати. А це те, по що я прийшла. Зараз я... Оба. Зараз оціню. Ох ти.
Це тепер вже піде. А це раз роздолбав.
Да.
Нічого собі.
Бо я таки пробував сокиру, то ну його нахер.
Сокирою ти віками не розрубаєш. Диви.
Яка красота.
Да, кум, і я вже таке хочу.
Мощно.
Такий пеньочок узяли, він уже столітній.
Я ж кажу, я отакий ось поставив. Та й дуже длинний Славік відрізав, не може, нема розмаху ударки. Я трохи його в Славік врізав. Вона каже, візьми колуна такого ручного, та й розколи його хоча б на двоє. Я чотири рази ударив, той колун відскакує.
Такий бересток це чи що то таке?
Да, бересток ще й
Такий
Да, о, це ще й в'ялене, о,
зав'ялений.
зав'ялий, да.
йолки-палки, ніхера собі.
І в гудзах, в одних гудзах.
Бо я вчора одну колодку сокирою рубав, то ну його нафіг.
Забирай дрова назад.
О, не смішіть, дрова назад забирайте.
А я доб'ю трошки мілічі, мерчі.
Доб'єте? Добивайте. Да.
Включай.
Ну, Ігор, поки я... Поки ти підеш на пенсію, можна складаю. О.
Ні, вже тобі грубі я на тобі
Я подам.
Там рівний,
Ага, навскоси зрізане, да.
нерівний край.
Ну, все равно.
Ну, грубо влазить, що.
Сокирою, ні, сокирою ніколи не розрубаєш. Ну і в котел влізе.
Та ні, його сокирою.
Да. Ми такі пеньки на мусор вивозили, кум.
О.
Все, така.
Я теж викидав у канал вон того. А ти...
Так, чим він хороший?
Два маховики стоїть. З мотора йде один ремінний привод на один маховик, два маховики розкручуються за счет інерції колепня.
Удар передав.
Подається. А цепкова подача чи ні?
Ні, рейка.
Рейка. О, пожалуйста, за счет рейки. Клац та й погнали. І моторчик невеличкий.
Да.
Скільки в ньому кіловат?
Півтора. Півтора.
Півтора кіловата.
Ну, це таке, як на мене на це, вон, на насос, на вода.
А обороти, Саш, що не пишуть?
Не знаю,
Оборотів не пише.
Ну це він такий самий в мене, як на водяному цьому.
Да, похоже.
Да, понравилась мені така штука.
Ну все як на станку ось.
Ні, цей довший.
Ну, може, трохи довше.
Цей довший, ось за що то цих, він довший. Може бути і ротор трошки довший. І статор.
Ну, то можна підібрати.
То через що в ньому буде і мощніший він.
Так, Ігор, візьми нам вилий з каністри.
Так, доробила вже Наташа свої букети. Дивіться, яка красота. Такі, в таких формочках. Як воно називається, не знаю. І такий. Така красота. Так, ну як, оцініть. Гарно, правда ж? Що, Рижик? А? Що? Холодно? Підемо до хати, да? Так, така вже погода. Сніжок манюнький, чуть-чуть пролітає. Ось такі бурульки. Вітерець наче трошки меншенький, ну якісь поривами він. В общем, така в нас сьогодні погода. Трошки поперемітало чуть-чуть. Так, а сьогодні вже будемо, я буду бити горіхи, Наташа ще щось там доробляє. В неї є що робити, в'язати, почала кофту собі в'язати. Всім пока і тихої всім ночі. Ідем, да? Ідем, ідем, ідем. Стоїть тільки заговорити. І він зараз, кажуть, лапи вверх.